Я завжди хотіла десь подорожувати за кордоном. У мене, напевно, знаєте, як багатьох українців була така, яка що за кордоном краще, гарніше. Я, наприклад, дуже жалію, що я не об'їздила Україну. Я була в Криму, там, в Одесі та в Києві, але я не була ніколи на Сході до початку повномасштабного. І це дуже мені встидно зараз про це говорити, тому що міста такі, як от Маріуполь, Авдіївка і багато інших, Бахмут, я їх вже не побачу. Та? Тобто я виростала, і я ніколи не цікавилася історією України. Типу, у нас було в школі, але я не хотіла то вчити, та? У мене не було якоїсь такої чіткої свідомості, та? Я завжди хотіла бути за кордоном, закохувалась в іноземців, <laughs> подорожувала за кордоном. Думала, що я теж буду жити все життя в Америці, тому що я знала, що в мене там сім'я в Америці, що вони там будуть жити, типу, бо тоді мама і бабуся ще були в Україні, що вони туди хочуть їхати. І я завжди теж так хотіла. Але зараз я тут, і в мене повністю змінилося якесь і бачення, і свідомість. Типу, я взагалі якось оце собі зрозуміла, а як я взагалі жила в Англії, і що ми з Гаррі планували жити в Англії? Ні, ясно, ми хотіли жити в Україні, але як жити в Україні, а що ти робиш для тієї України, щоб там жити? Та, ну, працювала я перекладачем, але це мало, треба робити набагато більше, щоб жити в цій Україні.